Мережева станція буде задовольняти потреби, е, економити та зберігати е, енергію, буде генерувати значну кількість електроенергії в рік е, не тільки влітку, а також осінню і зимою.
Використання сонячної енергії для підприємства дасть, перш за все, вигоду в плані економії електричної енергії. Вона повністю покриває потребу в електроенергії нашої основної станції.
Середньодобова потужність електроенергії, що вони виробили, п'ятсот кіловат. тридцять п'ять тисяч гривень вже дало нам економії використання за неділю цих сонячних панелей.
Це у нас проєкт також вибраний нами грант від німецького фонду джі ай зет. Сума його понад сто тисяч євро. І, в принципі, наразі вже ми бачимо результат. Це внесок і заощадження бюджетних коштів або коштів нашого комунального підприємства на електроенергію. І це, власне, внесок в енергонезалежність нашої громади, тому що це автономна генерація електроенергії. Це перший проєкт на Чернігівщині саме по незалежній електрогенерації. І ми, звичайно, ще раз хочемо подякувати джі ай зет, німецькому фонду, за ефективне партнерство і за конкретні результати. Це результат е, конкретної роботи в міжнародному напрямку, що стосується залучення коштів в нашу громаду.